18 листопада у Славутичі оголошується днем жалоби. На щиті у місто повертається боєць добровольчого формування територіальної громади Славутича Геннадій Гаєвий. Біль і сум пронизує наші серця, адже громада знову втратила свого мужнього захисника. Сім'я Гаєвих починає проживати у Славутичі з 2002 року. Спочатку Геннадій працював у цехі з деревообробки, згодом влаштувався на Чорнобильську АЕС. 24 лютого 2022 року за своєю ініціативою вступив у добровольче формування територіальної громади міста Славутича. Під час окупації Славутича зв'язок з Геннадієм Гаєвим зникає. Наступного дня прийшла сумна звістка про те, що його взяли у полон російські військові. 2,5 роки вся сім'я чекала на його повернення. На жаль, 14 листопада 2024 року стало відомо про смерть нашого захисника у ворожому полоні. Щире співчуття родині Гаєвих, доземний уклін матері Геннадія Любові Васильівні, брату Сергію, дружині Наталії, донькам Катерині та Вероніці. 18 листопада у храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» славутичани провели в останній путь нашого героя Геннадія Гаєвого.
Во Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму дарував, сам Господи, упокой душу воїна Геннадія, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла болість, печалі і зітхання, і всяке прогрішення, вчинене ліним словом або ділом, або помислом, як благий людинолюбивий Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя, і спокій спочило воїна Геннадія, Христе Боже, тобі славу воссилай, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Хто живе в помощі Всевишнього, під покрівлею Бога Небесного поселиться.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати йому на страшному судищі Христовому, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб він унаслідував безсмертне на небесах царство, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб він став спільником безперестанної радості від віку святий, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душу воїна Геннадія, в оселях праведників оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. На жаль, знову біль і плач у нашому маленькому Славутичі. На жаль, знову ми Приспускаємо прапори нашої багатостраждальної держави. Йдемо сюди до храму, щоби зі сльозами на очах попрощатися, помолитися, подякувати тому, завдяки якому ми живі, завдяки якому ми можемо жити. Сьогодні ми в особливий спосіб згадуємо лютий 22-го року. Згадуємо ті перші звуки тривог, відлуння яких залишиться у нашому серці, напевно, до кінця нашого життя. А не тільки і нашого, але й наших дітей. Ми згадуємо сьогодні ті звуки тієї безжальної російської зброї, які ми чули у своїх домівках, на місцях своєї праці. Ми згадуємо ті перші сповіщення і ту болючу і важку ніч, де ворог безжально розпочав запуск ракет на наші міста і села. Воїн Геннадій, як той, хто правдивий і справжній, коли почув ці звуки тривог, коли почув ці звуки російської зброї, пішов і став на захист нашого маленького Славутича. Став, щоби той орк і окупант не зайшов до нашого міста і не робив тих нелюдських вчинків, які він робив у Бучі чи в Гостомелі, які він продовжує вчиняти по наших містах і селах. Та рана війни, яка відкрилася на нашій землі, навіть не у 22-му році, а ще раніше, але вона так нас сильно ще тоді не заторкала. Сьогодні вона кровить і болить. Та рана війни, яка ще дуже багато років потребуватиме ліку, якого сьогодні ще немає.
І не знати, чи буде. Сьогодні через уста священника, капелана, воїн Геннадій, який востаннє після важкого полону повернувся до рідного Славутича. Повернувся в домовині під українським прапором. Повернувся, і ми сьогодні тут. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб кожен в глибині свого серця сказав дякую. Дякую цьому воїну. Дякую іншим воїнам-захисникам, які віддали своє життя, щоб ми могли жити. Які докладали всіх зусиль, щоб ворог не зайшов до нашого міста. Наші воїни, які докладають сьогодні всіх зусиль, щоб наші діти і дружини чулися в безпеці. Він сьогодні прощається. Прощається своєю мамою, прощається з тою, хто дав йому життя. Прощається зі своїми донечками, яких любив, яких виховував. Прощається з ними, бо вони вже більше ніколи не візьмуть за руку свого тата. На жаль, ми сьогодні знову вписуємо ще одне ім'я воїна-захисника у поминальну книгу нашого міста, нашого Славутича. На жаль, ще один банер з героєм, відважним воїном Геннадієм буде розміщений на центральній площі Славутича. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть душу воїна Геннадія на місці світлому, на місці спокою, на місці, де вже немає полону, де немає страждання, де немає допитів і биття, але є життя вічне і життя безкінечне. Амінь. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Воїном Геннадієм, який як справжній чоловік добровільно взяв у руки зброю, щоб захистити свою родину, наше місто, народ України. Під час оборони Славутича він зазнав важкого поранення і потрапив в полон. В яких умовах перебувають наші захисники в полоні, не треба розповідати кожному з нас.
Геннадій, маючи справжній козацький характер, зазнавав тортур більше за інших. Вони не змогли зламати його дух, не витримало тіло. Він зазнав мученицької смерті за нас з вами, за нашу громаду, за народ України. І цей мужній чоловік завжди буде для нас прикладом. Якщо б він міг зараз сказати, звернутися до нашої громади, перш за все він попросив би подбати про його рідних, бо мати втратила сина, дружина втратила чоловіка, а діти втратили батька, який дбав про них і обіцяв дбати будь-що. Зараз наша громада повинна взяти цю турботу або розділити негаразди на себе, бо часи зараз важкі. Геннадій, обіцяємо помститись за тебе цьому лютому ворогу і подбати про твою родину. Слава Україні! Героям слава!